Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Як ми раніше зазначали, у вересні 2023 року має відбутись саміт G20 в столиці Індії Нью-Делі. Вже зараз активно обговорюються основні теми, які будуть підніматись під час відповідної події. І станом на сьогодні, на 27 серпня, ми маємо деякі новини в контексті майбутнього саміту в Індії. Перша новина виходить з того, що президент Джо Байден візьме участь у саміті групи 29-10 вересня. Про це повідомив радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван. Він зазначив, що зустрічі Байдена з лідерами під час саміту будуть зосереджені на питаннях зміни клімату та війни Росії в Україні. Салліван зазначив, що Байден обговорить низку спільних зусиль для розв'язання глобальних проблем, починаючи від переходу на чисту енергію та боротьби зі зміною клімату до пом'якшення економічних і соціальних наслідків російської війни в Україні й до збільшення потенціалу багатосторонніх банків розвитку, включаючи Світовий банк, а також до боротьби з бідністю. Станом на зараз невідомо, з якими лідерами Джо Байден має проводити зустріч в полях саміту G20. Тобто це перша новина в контексті відповідної події. Друга новина, вона знову ж таки лунає з російських боліт і виходить з того, що знову ж таки Путін у нас під питанням в контексті відвідування столиці Індії Нью-Делі. Про що йде мова? Його прес-секретар Пєсков заявив про те, що Путін начебто не планує відвідувати саміт G20 в Індії, оскільки там він буде займатися якимись зовсім іншими справами, і вони начебто не бачать доцільність відвідувати таку подію. Хоча раніше звучала інформація, що начебто готується план під Путіна для того, щоб він зміг відвідати все ж таки цей саміт. Але давайте ми почекаємо факт початку відповідної події, і вже побачимо, хто знову ж таки приїде від росіян. Тому що, скоріш за все, вони можуть знову ж таки відправити цю конячку Лаврова, і він буде там представляти інтереси боліт. Так як це відбулося в Південній Африці під час саміту БРІКС. І, в принципі, в попередньому відео я говорив про те, що досить імовірний є той факт, що Путін пропустить і цей саміт, оскільки він зараз дуже боязкий до візитів в закордонні держави, і Індія для нього не стане якимось винятком. Але я знову ж таки кажу, ми подивимось ближче вже до 9-10 вересня, що там знову ж таки у росіян вигадають в контексті візиту їхнього представника. Ну і третя, це знову ж таки не новина, це невелике уточнення, поки нам так і невідомо, чи Україна буде приймати участь в цьому саміті G20 хоча б в онлайн режимі. Індія говорить про те, що запрошення не направлялося українській стороні, оскільки саміт G20 – це там форум, де будуть обговорювати там економічні, глобальні питання, а не, до прикладу, війну Росії проти України. Тому поки що ми не маємо інформації, чи буде Україна представлена на цьому саміті, так як це, до прикладу, було в 2022 році на Балі. Тому ось такі коротенькі повідомлення в контексті відповідної події. Те, що Джо Байден буде присутній, це супер новина. Він знову ж таки буде спілкуватися з представниками різних держав. І як Салліван зазначив, що основний контекст цих спілкувань буде виходити з ситуації в Україні. Ну, а з приводу цієї блідої молі Путіна, це також може бути прогнозовано з приводу того, що він може кататися тільки по території Росії, а в інші держави він поки що не наважується приїхати. Це, до речі, та сама причина, за якою, скоріш за все, Ердоган поїде до Путіна, а не так, як планувалося раніше. Проте ми, знову ж таки, за цим всім поспостерігаємо, і у випадку, знову ж таки, якихось важливих оновлень я оперативно зможу вас проінформувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!